Як те вимкнути? Ай, похуй. Батьки поїхали на тиждень в Одесу відпочивати, тому цей тиждень буду сам вдома розважатись.
Ну, значить, тиждень буде точно насищеним. Що там по активу? З вами я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися «Я залишився сам вдома на цілий тиждень My Summer Car» від каналу Derox. Дякую вам за замовлення даного відосу. Давно у нас не було Summer Car. Що там у нас було? Там одне походження, інше проходження, те, інше, тепер нове проходження від нового каналу, і тим паче ще й Derox. Ну що ж, ставте свої обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, також іще ставайте спонсорами мого каналу, це можна зробити навіть за десять гривень, щоб отримати стільки всіляких приколямбів, які ви дізнаєтесь, як звичайно вже по посиланню, якщо що, в описі. Ну що ж, а ми погнали як. А ми погнали.
Що в нас є поїсти? Мда, не шведський стіл, але теж піде.
М. Ну да, походу, е, я так розумію, батьки е, вирішили забрати хавку з собою, тобі залишити, да, ти там пожрьокай щось там.
Ммм, якийсь цікавий присмак. Фу, блядь, воно ж прострочене. Як
<laughs> Походу, вони вирішили взяти все, що якби неправильно лежить, і все, що не просрочене. <laughs>
і піца, як і все, що знаходиться в холодильнику, ото поснідав називається.
Да.
Ммм.
У-у-у! Ну, походу, пивасік батя забув. <laughs>
Ой, добре. Давайте замовимо доставку їжі.
Недостатньо коштів для здійснення дзвінка.
Та йоптель-моптель, що ж це таке, а?
Швидко та без комісії поповнюйте рахунок картками Visa та MasterCard.
Ага.
Зрозуміло, не дурний. А як там моя машинка поживає? Ай, не машина, а звір. Батько на вісімнадцятиріччя подарував, але вона трошки не на ходу, треба трішки деталі прикрутити, щоб вона поїхала. Але я збираю лего-конструктор три плюс з трудом, а тут ціла машина.
Да. Ну та.
Давайте щось попростіше почнемо. То так треба. Ну, на сьогодні досить. Ще в магазин прийдеться з'їздити.
<laughs>
Ми десь в цих їбінях, а магазин тут. Коротше
Класно, взагалі крутяк, як на мене. <laughs>
кажучи, день в пізду. Але що поробиш, їсти хочеться.
Ну та.
Ой, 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 ой. О, так. Поплили.
Ех, море.
Приплили. Нас зустрічає на піськи. Та, бля, на піськи. На пірсі.
Мгм.
На піськи
<laughs> Да, піськи, да, це як <laughs> оговорочка по Фрейду, прямо як у цього е, Віталія Кличка, як після, піська.
треба. На пірсі зустрічає така сцена, де проводяться всілякі стендапи, співаки приїздять. На цій сцені починали свою кар'єру Славік Мартинюк, Тарас Яремій, Надя Дорофєєва. Як ви зрозуміли,
<laughs> Да, єдиний, хто не, не робив цього, це Фелікс Редька. Про Фелікса Редька він, він в іншому місці починав. <laughs>
То наше село дуже популярне серед артистів.
Ні, насправді інших оцих от якраз таки коміків і стендаперів я теж знаю. Ну, і ще й музикантів, так що це, це їх я знаю.
І людей чимало. В цьому селі я теж не остання людина в списку, всі мене тут знають.
Mm.
А ось і наш магазин. Добрий
Як малого Бухаріка знають, чи кого?
день.
<laughs> Чи якого? А, це ти.
Шо? Та пішов ти нахуй. Та добре, не ображайся, це все
<laughs> Гарний тебе пальчик.
жарти. Куплю собі трішки сигарет, також
А мама тобі дозволяє курить, а? Я все мамі <laughs> розкажу. Скаже продавець взагалі.
їжі, а то вона взагалі у мене скінчилась. Чипси, а ще куплю цукру та дріжджі.
Єбать. А у тебе гроші на це все є?
Займаюся своїм бізнесом, доки батьки не бачать. Ну і сік, щоб була ємкість, куди можна було залити золоту речовину.
О. А.
Маниш мене, дурманиш. Але ні, не сьогодні, а то грошей не вистачить на життя. Але пиво є життя.
Не.
Хуясі ціни. Та ні, без пива побуду, у мене воно вдома є. Все, пішли додому.
Тим паче.
І вам. Ну він і уйобіще. Такі
<laughs> Класік, класік ситуація.
ціни гне, що це страшне.
Да. І знову цей.
Обережно. Блять, штани за сорок гривень намочив. На кінець я вдома.
Е.
Блять, пакет порвався.
О! І що тепер робить?
Ну й пізда. Годину ще збирав свої продукти, які розлетілися по всьому двору. Бля, ну, ніби готово.
Все.
Тепер займемося своїм бізнесом. Будемо робити брагу.
Бізнес.
Беремо відро і наливаємо туди води. Додам ще свого секретного інгредієнту і далі додаємо шість пачок цукру та дріжджі.
Ага. <laughs>
Тепер, якщо все правильно, то ця жижа почне булькати.
Ну, через час там повинна булькать.
О, булькає.
О! Булька.
Закидаємо це відро у темне
Булька, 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 булька.
приміщення і нехай настаюється наша брага декілька днів. Та я так останні вісімнадцять років ніколи не зайобувався.
Не.
Може, це тому, що мама поїхала.
<laughs> Да, чисто після того, як батьки ти. Це, це знаєте, як коли ти увірвався в доросле життя, тепер ти такий дорослий, там, не знаю, живеш там в квартирі або там, наприклад, в гуртожитку і такий, блін, після університету йти на роботу, на підробіток, і ти такий, блін, як же я задовбався, може тому що батьків, <laughs> я не з батьками вдома. Хоча, насправді, це і непогано.
Треба піти дядька провідати, а то давно не заходив до нього.
Реально, треба дядька провідувати, то що дядьки це непогано.
<laughs> Та походу.
Що, нікого вдома немає? А, він же ж в Київ поїхав на заробітки. Таксістом ніби пішов працювати. А це що? Подарунок? Ну ніби мені.
Підарунок?
О, гроші! Значок турбо.
Money!
Це мені куди його начепити?
Турбо.
Собі на лоба і горілка.
<laughs> Ну, походу.
Я взагалі-то проти алкоголю, тому нехай на столі постоїть. Коротше, піду я спати.
Може, для чогось знадобиться?
Нахуя я пустий листок А чотири на стіну повісив? А, точно.
Ну, теж не пам'ятаю.
Це ж мої цілі на життя. В новому році казав, що почну записувати свої цілі на цей листок.
<laughs> Клас.
А, байдуже, я спати. Добрий ранок. Сьогодні треба піти на роботу.
Та який добрий ранок.
Гроші добре витрачати, але батьки поїхали і заробляти вже нікому, тому снідаємо та відправляємося на цьому жужику на роботу.
Да.
Тільки б мені б ще знати, як його тут завести.
Да, і дозволяють чи тобі взагалі їздити на цьому жужику поліцаї?
Що ж, з Богом. Ой, бля. Ой, сука. Їбаний мопед.
Оуу.
Та йоп, я доки доїду до роботи, то декілька разів вже вб'юся.
Кікстартер.
Ось я і на роботі.
Реально.
Робота не складна, просто береш і збираєш полуницю.
Ну да.
Скільки платять, не знаю, але походу розберуся. Добрий день. Соромиться, мабуть. Та тяжко.
Да.
Ще цей пиздить під руку.
Чорт, <laughs> господи, ти що такі слова кажеш дитині? Ти що, взагалі охренів?
Іди нахуй. Я дуже сильно втомився, сподіваюсь, що хоч нормально заплатить.
<laughs>
Скільки? Тобі ніхто не казав, що ти уйобіч, щоб я ще раз прийшов сюди полуницю цю збирати.
сорок гривень?
Щоб твоя полуниця тут згнила.
На-на.
Ой, бля. З'їбав з дороги, моя дорога. Дім, милий дім.
О.
На цьому кориті я більше не поїду, а то наступну поїздку я точно не переживу.
Є.
Чим би мені сьогодні зайнятися?
Ну та.
Я думав, я буду працювати, але за такі гроші я й не встану.
А бульку перевірити?
Ех, ну давайте своє відро збирати.
М.
Так, а ну. Блять.
<laughs>
Що б з цими дверми? Е, нормально. Чудесно.
О, хорош.
Може, краще далі на мопеді їздити. О, не вистачає однієї детальки. Опа, ну турбо.
О, взагалі турбо.
Ну що ж, корпус машини зібрав. Я вже уявляю, як я сідаю за... за педалі і лечу по трасі триста кілометрів за годину.
<laughs> Да-да-да, побрій.
Обганяю Ламборджині та вйобуюсь в якусь фуру.
<laughs> Да-да-да.
Ех, мрія. Коротше, піду я спати. Щось взагалі не спиться. У нас в селі, до речі, є казино. Зараз я туди і поїду.
Ага.
Я взагалі профі в казіку. Одного разу в Києві пішов у казино, там виграв двадцять гривень. Думаю, це все не просто так. Казино знаходиться на іншому кінці озера, тому потрібно плисти на човні. А ось і наше казино. Будемо грати в очко.
А.
На розігрівчик поставимо п'ятдесят
Оцей от, блін, якраз таки очкошник. <laughs>
гривень. Горілка? Ні, не сьогодні. п'ятнадцять, ну, залишаємо. Та пізді, ну нічого страшного, граємо далі. Ха, смокчи. три, шість, десять, бляха. А так впевнено йшов. Граємо тепер по-крупному. чотириста гривень. Сука. Ну це, блядь, ну не знаю.
Блядь, три гривні залишилося.
Ставлю вашому казино одну зірочку. Наїбав на гроші.
<laughs>
На що мені тепер жити? На три гривні? Але цим питанням займемося зранку.
Ну та.
Сьогодні треба заробити гроші, але як?
І терміново.
На полуницю в мене йти бажання немає. А, точно, брага. Готова. Ммм, а пахне як.
Ну та.
Випиваємо весь наш сік і в ці пляшки заливаємо брагу.
Оу.
Тільки на чому б мені відвести брагу? Та ну ні, краще я здохну вже з голоду. А, в мене ще трактор. Правда, трактором не користувалися десять років. Бог його знає, чи він взагалі заведеться, але спробувати варто.
Ну реально.
О, о, завівся! Закидаємо брагу в трактор і їдемо до нашого клієнта.
Реально.
Доброго дня, а чи не маєте бажання скуштувати мою п'ятизіркову брагу?
О. Відчуваю трохи оцту.
Та який там оцет, ти що? Ти не розкуштував просто.
Може бути і краще.
Тримай ось на ще. Дякую за співпра... Е. Випити? Може, не треба. Ай, що не зробиш заради грошей.
Йо.
Я зараз легенько так здохну. Жах, поїхали додому.
О.
Щось душно, двері відчиню.
Ну п'ятсот гривень, конечно, да.
Йой, хто це їде?
Ей!
Дебіл, бляха!
Гонщик!
Сука, ще й сигналить, ти диви на нього.
Гонщик нелегальний.
Ой-ой, трішки не вписався. Нормально. Так, що там по пошті?
Так.
Реклама. Ну, в принципі, непоганий такий комп'ютер.
Талія неті.
Цікаво, Майнкрафт потягне.
<laughs> Не потяне.
Що ж, будемо збирати далі Сацумі, якщо я не хочу їздити все життя на мопеді. Зараз будемо збирати підвіску. Оп, є.
Намаз.
Ну, ніби з підвіскою закінчили. На це пішло півдня, але воно того вартує.
Угу.
Ну, на
<laughs> Іди додому. <laughs>
сьогодні досить. Сьогодні нас чекає дуже захоплюючий день, так як ми будемо продовжувати збирати машину, а точніше двигун.
Оу. Дуже, дуже класний процес збирання двигуна. Я хоч і в ньому не розбираюся, але ладно.
Ем, по вигляду цим поршням настав кінець ще в дев'яностих роках. Треба буде з'їздити до нашого механіка, щоб купити нові поршні, тому
Ну, походу. Да, тільки вони точно не коштують е, менше п'ятсот гривень, так, так що доведеться там розкошелиться.
збірка двигуна на сьогодні закінчена. Тільки чим би мені зараз зайнятися? О, дядько з Києва приїхав. Давайте в нього попросимо фургон покататись. Привіт, дядьку, можеш позичити фурігон?
У-у-у.
Ой, фургон, я буду обережним, чесно, правда. О, дякую велике. Все буде суперово, не хвилюйся. Та ти що, я на нормальній машині зараз покатаюсь.
Нормально.
Поїдемо в магазин. Мені потрібно купити деякі запчастини для двигуна, та також цукор з дріжджами, щоб мій бізнес не загнувся.
Угу. Реально.
Та, давно я на трасу, звичайно, не виїздив. Останній раз я катався по трасі на автобусі.
Слухай, може не надо на трасу їхати, тому що там на трасі можуть бути нуль на масу і два на трасу, як то кажуть.
І на що я це сказав? Ой! Все добре. Купуємо всі потрібні товари, пиво також, а то в мене закінчується.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, нормально.
Запчастини для двигуна. Ой, а в мене таких грошей немає. Походу, я залишусь без пива.
Без пива.
Бля, все одно. Добре, ще сік залишимо. Я знаю, де можна взяти пляшки для браги. Все, дякую, до побачення. Ще заправитись треба, але грошей, падла, не вистачить. Але якщо ніхто не побачить, то цього й не було. Як то кажуть, тихо спиздив і пішов, називається знайшов.
Називається, знайшов.
Тепер треба швиденько линяти звідси, доки продавець мене не засік.
<laughs>
Треба тепер по пляшки заїхати, а їх можна знайти на звалищі. Той пияка все одно не дізнається, де ті пляшки побували.
Охо.
Ось і вони. Завантажуємось.
О.
Тут ще диван такий непоганий, треба брати.
Нормально.
Блять, бжели з'їбались. Все, поїхали додому.
Блін, знову!
Знову цей додік. Треба буде йому якось шини проколоти.
Гонщик нелегальний.
О, хтось мені дзвонить. Може, мама з татом? Алло, слухаю.
Se on Teuvo tältä kaupalta. Sinä saatanan nulikka kävit hakemassa polttoainetta, etkä
Та за що? Як він дізнався? Ото я попав. Грошей то нема.
Да.
Гаразд, в мене є план Б.
І це який цікаво план Б. На полуниці, що ли, збирати? Реально ти приїдеш на полуницю?
Добрий день. Ну, робота вже й не настільки погана, як мені здавалося. Сидиш собі, збираєш полуницю, насолоджуєшся співом пташок і його піздіжом. Ненавиджу червоний колір, він у мене асоціюється з полуницею.
Да.
Да. Якось не дуже.
Все, на сьогодні мій робочий день закінчився. На добраніч.
сто гривень за майже весь день.
Ти дивись, тільки шоста ранку, а він вже тут сидить. Я працювати більше не буду. Поїхали гроші за бензин віддавати, а то опинитися в тюрязі через пару десяток гривень я не маю бажання. Ох йой, поліцаї.
Копи?
Щось у мене колінка труситься. Та я добросовісна людина, що ти наговарюєш. Може, не треба? Хай йди поплач. На секундочку вже подумав, що я сьогодні поїду замість магазина посадки штурмувати. Привіт, друже, я чесно хотів заплатити за бензин, але якось воно вилетіло з голови, вибачай.
<laughs>
Робота? Звичайно, будь-який каприз за ваші гроші. Робота ще легше, ніж полуницю збирати.
О.
Просто катаєшся по місту і в поштові скриньки кладеш рекламу продуктів. Сподіваюсь, він мені заплатить більше хоча б, аніж сорок гривень.
Нормально. Ну, сподіваємось на це.
О, там хлопці в футбол грають. Гайда до них. Я теж коли малий був, у футбол грав.
<laughs>
Ех, ворота, м'яч, обличчя, два вибитих зуба. Ммм, дядько якийсь йде. Теж хоче у футбол
Класно. Да, і ще й вибиті яйця взагалі. О, ти шо, нафіг.
пограти. Стійте, в нього дробаш? Мені взагалі-то працювати потрібно, тому поговоримо з вами пізніше. Стійте, а що це за сарай такий цікавий? Ох ти ж йо-майо!
Реально. О, дисочки!
Диски! Мені якраз потрібні диски для машини.
Нормально.
Нікого тут немає.
Сподіваємось, що нікого.
Оце так вдало я заскочив у сарай. Поїхали, доки ніхто по шиї не дав. О, а тут проводиться по суботам дискотека.
О.
Завтра якраз можна буде з'їздити розслабитись і потанцювати.
Нормально.
Останні поштові скриньки, і я закінчую.
Головне, щоб пот... Головне, щоб потім обличчя не набили.
До речі, я біля автомайстерні, треба глянути, скільки коштують поршні. О, ну нормально. Треба буде купити. Повертаємось назад до магазину. О, це походу мої грошики. п'ятсот двадцять п'ять
О, вообще, кра... хорош, слухай. <laughs> З тобою вигідно мать справу нафіг.
гривень. Сюда. Я зараз можу поршні купити. Поїхали тоді по
Якщо б він ще не програв гроші взагалі, взагалі було б шикарно.
поршні. Я вже тут. Блять, зачинено. Ну йо-майо, він ще й по суботам та неділям не працює.
Да. М-м.
Мда, ну і ситуація. До речі, в нього тут стільки барахла, може я щось для себе знайду.
Ну, а що поробиш?
О, джі ті клапана кришка та кермо. А з цієї сторони?
О.
О, радар-детектор. Оце сьогодні улов. Так цілу машину зберу по частинках.
Да, чисто і безкоштовно чисто.
Попрацював я сьогодні знатно, треба й відпочити.
<laughs>
Я не пристебнутий, треба пристібнутися.
А то можуть бути проблеми.
Ой, бл... Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. О, а якби був не пристібнутий, то вилетів би через лобове скло.
Ой, нар... Реально, слухайте. Пасок безпеки, без... це тупо, класно. Тому завжди пристебуйте пасок безпеки, реально.
Блять, це що за рахіт? Ти що, єв?
Який? Що?
Ти диви на нього, він ще й тікає. Ще один, блять. Права купили, а їздити не купили. А зараз я їх дожену і мордяки наб'ю.
Не навчився.
Е, щось. Е... Якби мені потрібно було б не в місто, то я б вас догнав. А так вам сьогодні пощастило. О, а це хто такі?
Ну реально.
Бажаю здоров'я. Ти, ти ану, ану вилазь з машини, один на один, давай, виходь.
От. Ти що, зовсім з глузду з'їхав, а?
Ох, бляха. Щось і стало. Ідіоти. Схожу в бар, розслаблюся. Дай піва і чогось похавать. Як у вас справи, хлопчики?
Угу.
А, наїбалово. Все, пішов я, а то всі зароблені кошти проп'ю.
Да. І знову, і знову програєш, і потім знову на полуниці треба буде працювати.
А, сьогодні в нас дискотека. Тому треба поїхати додому і привести себе в порядок.
А.
Ось ово хлопці вже приїхали на дискотеку. Зараз сьома ранку, а дискотека відчиняється теж о сьомій, але вечора. Хто в нас сьогодні буде виступати? Пірат Жарві якийсь приїздить.
<laughs> Джарвіс.
Пам'ятаю, до нас недавно Олег Вінник приїздив. Всім селом його пиздили.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Йоп твою
Таке відчуття, ніби, блін, знаєте, якась Дніпропетровська область.
мать. Ленточки якісь. А, сьогодні цей. Ще ралі. А ну, давайте подивимось ці перегони.
Ой, клас ще. Та ну його нафіг. Особисто, я б не хотів би. Один тільки потяг Райлі, блін, чуваку вартує.
О, о, їде. Ай, красень.
У.
Ой, пиво! Хм, цікаво.
Пиво!
А що буде, якщо на дорозі буде якась перешкода? Ну там, не знаю, чийсь диван. Їде, їде, їде. Все, тікаємо. Ой-ой-ой, нормально. Е, диван віддай.
<laughs> Попизди!
Ох ти ж йо. А ну ще раз. Ого. Ну як тобі, нормально?
Та походу нормально.
А що ці глядачі роблять?
Дивляться.
Порозважались трохи, тепер треба й додому. Вивантажуємо диван, поставлю його тут. Зранку кава та сигаретка, вийти на подвір'я, сісти на диван і дивитися на свого коника. Ну тобто машину.
Реально.
Хтось дзвонить, знову цей касир, я ж ніби не заправлявся.
Привіт, я хотів би е, купити цілий причіп дров, можеш доставити будь-коли.
Дрова? Ну, якщо я цим і буду займатися, то не сьогодні.
Ммм.
Поки що я займуся виготовленням нової партії браги.
Походу, тільки завтра.
Секретний інгредієнт додавати вже не буду, а то знову ще заставить мене випити. Нехай булькає. Тепер себе треба привести в порядок. І ляжу трохи подрімаю.
Ну так.
Ой, вже вечір, потрібно їхати на дискотеку. Ралі вже нібито закінчилось на сьогодні, тому можна безпечно добратися до дискотеки.
Але мені здається, це все одно будуть всілякі інваліди, які будуть їздити тут.
Їбать його в рот. Приїхали.
Нормально.
Дискотека вже в самому розпалі. Оце пісня, оце виконавці. Потанцюємо.
Та ти що нафіг робиш? Ти дебіл.
Треба попісяти. Де туалет? Добрий день, молодий чоловіче, я вам не буду заважати, та?
Господи.
Дякую. Що? Ти щось про мою маму сказав? Новкотик. <laughs> Ну, жарт прикольний був, скажи. Ох, їбать, я живий.
Оу.
На, я навіть тебе не відчув. Слабак. О, годинник прикольний. Завжди собі такий хотів. Ну все, я натанцювався.
І горілки ще є.
Можна і додому їхати.
Ай-яй-яй.
Хто так пізно дзвонить?
Я намагався зателефонувати всім, будь ласка, чи не міг ти мені забрати мене з баба і підвезти додому.
Добре, заберемо бідолагу. Я якраз на фургоні. Не зрозумів, а де фургон?
Ем, походу спиздили.
Бляха-муха. Дядько мене вб'є. Треба йому зателефонувати, що плани змінились.
Недостатньо коштів.
Точно.
Да.
Ай, думаю, сам здогадається. Мені тільки одне тепер цікаво. Де фургон шукати? Добре, зараз для мене важливіші гроші, а не фургон дядька. Мене попросили дрова привезти, тому зараз я цим і займуся. До речі, що там по пошті? Ну, з самого ранку настрій псувати, мали б совість. Вмикаємо радіо і починаємо рубати дрова.
<laughs>
Я їх ніколи не рубав, але думаю, це легко, швидко навчусь. Та бля. Ні, я так задовбуся ходити. Треба причіп ближче підвести. Ну, е, нормально, нормально.
Не настільки прям.
Ніби готово.
<laughs>
Все, поїхали одразу дрова відвозити. Тільки це ще ралі, але байдуже, якось воно буде. Треба було перед виїздом попити. Добре, що тут є колонка.
Ну, реально.
Ам...
Бля.
Баран косоокий. Ну бачить, що трактор стоїть серед дороги. Міг би почекати, доки я поїду.
Так там же загородження, блін, спеціально, що в ралі йде, ладно. Зато поставив по імені не де свій тракторист, блін.
Подумаєш, гонки. А ось і наш клієнт.
Калимагу.
Тільки як мені причіп попустити? Ну, краса. Три двісті? Можна вас, пане, поцілувати.
Ти шо нафіг, оце так капзду, слухай, нормально.
Гарного дня і взагалі життя. Якби тепер опустити причіп. А, і так піде. Поїхали тепер додому. Зараз щось буде.
Ємань!
Йоп твою. Ти шо, придурок?
Поц!
Йой, от су.
Ой-ой-ой-ой.
О!
О, на...
Гарної тобі гонки, друже.
нарешті.
Бажаю тобі перемоги. Ще один.
Ще один поц.
Ну хоч на цей раз обійшлося. Ну і стрес. Ось і мій поворот додому.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я йобнуся з цими гонщиками.
Ой-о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 й. Знов іще один поц.
Поїхали до мене додому, покажу свою машину. Турбо. Нє, не хочеш?
Не, не хоче, походу.
Ну й пизду. О, фургон.
О!
Я вже про нього і забув. Виявляється, це дядько його назад забрав і ніц не сказав. Я тоді так само зроблю. Неділя, вихідний, немає роботи, тому поїду в місто покатаюсь.
Ну реально.
Muistan vielä,
Або ж можна купити ще бадяги, в принципі, як варіант, і соку.
kun
Тому що деньги з'явилися, так що можна.
tavattiin.
Єбать!
Oli kesä mitä ihanin.
<laughs> Поїхав нафіг.
Треба вже їх об'їздить, бо фургон вам не трактор, поліції немає. Чудово. Давайте ще фургон заправимо.
В принципі.
Не зрозумів.
А, неділя же.
Не зрозумів. А, неділя. По неділям магазин не працює.
Ой, да, не-не-не.
Е, тоді поїхали додому.
І що ж, і що ж робить?
Хоча, знаєте, поїхали на стадіон, там і відпочинемо. Знову ці вилупки. Тіряйся. Аж на душі приємніше стало.
Придурок від...
Малі в футбол грають.
На нафіг.
Минулий раз нам завадили пограти у футбол. Але сьогодні неділя, всі вихідні, тому, думаю, мені вже ніхто не завадить. Я перший на м'ячі.
<laughs> Блін.
Йой, ці малі з титану зроблені.
Ніхрена собі, блін, малий.
Тоді не буду їм заважати. Знову цей. Він мене втомив. Може, спочатку треба було подумати, а потім вже робити.
О, зато...
Придеться його покласти в бусик і відвести в якесь тихе місце. Ото ти важкий.
Вот це називається бусифікація.
Жах, чим я займаюся. Готово.
Tuoksi
А зброю ти забрав хоча б?
jyvän niin, kun paras sänki siihen
Хочеш анекдот розповім? Що ж, приїхали.
Ем...
Я підлаштую все так, щоб подумали, що він просто набухався за сараєм.
Реально.
Головне, щоб мене ніхто тут не помітив з ним. Е. Думаю, він не звернув уваги. Ось отак от. І для більшої правдивості...
Обіцявся. <laughs>
Робота зроблена. Порозважалися, тепер можна і спати йти. Завтра також повинні батьки приїхати.
Реально.
О, мабуть, це батьки з Одеси повернулись. Мама, тато, я вас таки радий бачити. Я перепрошую, щось не так?
Це поліція.
А...
Ем, класно.
Ну, хоч кормять нормально.
<laughs> Да, цікавий насправді відео. Не сказати, що прям занадто смішний, але були, звичайно, свої прикольні кумедні моменти, в принципі, що я можу сказати. Тому підписуйтесь обов'язково на канал, якщо що, вам сподобався оригінал, без проблем, у кожного свої смаки, якщо що, посилання на оригінал знаходиться в описі, так що йдіть і напишіть там комент класний і так далі. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит, усім па-па, мої черепашки.